За матеріалами Служби безпеки України до реального терміну ув'язнення засуджено ще одну поплічницю Російської Федерації, яка здійснювала підривну діяльність проти сил оборони у Харкові. Контррозвідники СБУ затримали фігурантку у квітні минулого року. За даними слідства, засудженою є 42-річна мешканка Харкова, яка готувала тези для публічних виступів російському воєнкору. У своїх матеріалах жінка виправдовувала нанесені Російською Федерацією ракетні удари по місту, а також намагалася дискредитувати сили оборони від імені нібито пересічних мешканців. Також вона збирала геолокації українських блокпостів, розташування зенітно-ракетних комплексів ППО та наслідки ракетних ударів, які в подальшому передавала російському пропагандисту. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 прим. 1 – це за вчинення колабораційної діяльності, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників, та призначив їй покарання у виді 11 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.